Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Безмежно рада вас вітати. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Отже, сьогодні буде відеоінструкція, як використовувати лекало штанів. Базова основа штанів або ж лекало. Це відео в відкритому доступі, оскільки я наперед вже висилала викрійки лекал, а тепер тільки ось знімаю відеоінструкцію по використанню лекала. Отже, доступні до замовлення лекала штанів розмір від сорок другого по шістдесят другий. Розміри повномірні. Друзі, лекало ви отримаєте на білому папері, на ось такому гарному, із відмітками. У нас з вами передня та задня половина штанів. Передня половина відмічена як дві, е, дві деталі, і задня половина відмічена як дві деталі. Також повністю на передній і на задній половині є всі необхідні лінії, відмітки і підписи. І спочатку коротко, спочатку коротко про саме лекало. Воно є універсальним і підходить е, для трикотажу і підходить також для костюмованої тканини. Сьогодні я буду показувати приклад на костюмованій тканині, а також вже було коротке відео з приміркою на мені штанів саме з цієї тканини. Отже, друзі, є відмітки, але найголовніше е, правильно розмістити викрійку на тканині. Це найголовніше, що може бути. На кожному лекалі, як на передній, так і на задній половині є ось такі лінії. Тепер тканина. Приблизно потрібно метр п'ятдесят для розміру включно до п'ятдесят другого, п'ятдесят четвертого, в залежності від тканини. Якщо розмір більший, то потрібно дві довжини. Вже будете ви дивитися, як розміщувати. Ну, що я хочу сказати, що в зеркальному відображенні, якщо розміщувати, то е, можна розмістити більший розмір, включно навіть до шістдесят другого. Але суть не в всьому, друзі. Тканину перед розкроєм попрали, висохла, попрасували, зробили повністю вологотеплову обробку, тільки тоді ми можемо нею, е, е, з нею працювати. Так, як ми складаємо тканину? Ми зараз говоримо про тканини, які не мають направлення малюнка, в яких немає ворсу. Якщо ви будете працювати з вельветом, велюром, тканиною з малюнком, де є чітке направлення, ну пташки, наприклад, або якийсь візерунок, який має верх і низ, тоді ми так не викроюємо. Тоді ми викроюємо в одному положенні, я розповім вам далі. Тож набирайтесь терпіння, відео не буде коротким. Отже, ось у нас ширина тканини. Ось я тримаю. Це тканина костюмна, не еластична. Кромка тканини.
Кромка тканини складаємо навпіл. Я завжди крою на лице. Чому? Тому що на лиці, якщо є якісь зачіпки, плями, недоліки, ми бачимо відразу. Тому що на зворотній стороні цього може бути непомітно. Склали, тримаючись за кромки, вирівняли тканину, попрасували. Тепер ми її викладаємо на столі, це надзвичайно важливо. Виклали на столі. Добре, якщо у вас стіл, або ж, наприклад, от так як в мене є коврики, на яких нанесені лінії. Це дуже зручно. Тоді ви не, не треба вам гадати, міркувати, як саме розміщена ця лінія. Виклали ось таким чином ви тканину, вона складена в мене зворотом всередину, лицем наверх, ось її згин. Ця лінія основи, нитка основи, або ж поздовжня та поперечна нитка. Ви зрозуміли. Підтягую вас поближче. Тепер найважливіше при крої не наробити помилок, щоб викройка була розміщена абсолютно правильно. Що це значить? Ми беремо передню половину з штанів. Давайте краще з задньої, бо вона така більш у нас цікава. Дивіться, задня половина. Якщо ми тримаємо її лінією вниз, ми не отак викройку розміщаємо, а чітко по лінію. Орієнтуємося на лінію оцю основи. Викладаємо ось таким чином. Зверніть увагу, не ось так, а ми викладаємо ось ця червона лінія, щоб вона проходила чітко, паралельно оцій е, кромці або ж нитці основи. Це надзвичайно важливо. Чому? Тому що в нас є симетричне завуження штанини. Бачите? Якщо ми покладемо отак, то ця лінія в нас рівна, а оцей шов в нас виходить по косій нитці. І тоді штанину по нозі буде крутити. Друзі, це дуже важливо. Приклали ще раз. Оця лінія має бути паралельна оцій лінії. Оця. Якщо не можете викласти, то що ми робимо? Склали ось таким чином, відвели в сторону, відвели, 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 відвели і розклали. Побачили ви як? Побачили? Я думаю, що побачили. Так, це дуже важливо. Так само ми викладаємо в зеркальному відображенні, це задля економії, ось цю штанину. Не тулимо не отак, якось не отак, а також, щоб чітко червона лінія проходила відносно кромки тканини. Ви зрозуміли, друзі, не економимо, робимо гарно. Щоб у вас було рівномірне зауження відносно ниток на полотні, оцьому я хотіла присвятити саме більше часу, бо це дуже важливо. Тепер Зверніть увагу, що у вас на кожній викройці намальована оця лінія поясу. І тут у вас буде підпис «Завернути, підвернути або відрізати по цій лінії». По цій лінії, це важливо. Якщо у нас фасон штанів з поясом, ця, ця висота розрахована у нас для того, щоб підвернути, коли ви будете вставляти резинку. Якщо пояс відрізний, по цій лінії, що тут намальована, загортаємо. Так? Тепер відносно прибавок. Якщо ви викроюєте трикотажний виріб з кишенею, то збоку по боковому шву додаємо сантиметр припуску. По цьому шву боковому і по цьому шву передньої половини боковому. Тобто по цих швах ми даємо з вами один сантиметр припуску, якщо тут буде кишеня, я про передню половину. По поясу, по лінії сидіння і по цьому шву, якщо трикотажний виріб, прибавку не даємо. Це важливо. Якщо, наприклад, вам хочеться, щоб отут не було прита... щоб не було приталення, цю лінію можна малювати рівною. Показую, як саме. Беремо лінійку. Тобто по талії в нас іде злегка приталення, але ви можете прикласти отаким чином лінійку і прибавити сюди отаку невеличку прибавку. Ви зрозуміли, це також дуже важливо. Притискаємо ми тяжким і обмальовуємо по контуру. Якщо у нас не еластична тканина, така як оця в мене зараз, то ми з вами робимо наступні припуски. Тут по боковому шву, по цьому шву ми додаємо сантиметр і обводимо повністю лінію. Бокову цю. По шву сидіння і по центральному шву ви обводите по контуру, але ріжете з запасом буквально пару міліметрів, три міліметри. Тобто від оцеї лінії, грубо кажучи, припуску немає, але з урахуванням того, що більшість костюмованих тканин сипучі, то ми робимо невеличкий припуск. Ви зрозуміли. Зараз я обвожу по контуру, як ви бачите. Ви зрозуміли, припуск ми даємо тільки по боковому шву сантиметр. Все решта обводимо по контуру, дотримуючись чітких вказівок, розміщуємо викройку так, як потрібно, бо це дуже важливо, друзі. Урок по кишені вже є, тому в цьому відео я буду вам показувати тільки основні моменти. Так? Зараз малюємо по контуру і вирізаємо. Тут є запас ще на пояс, в мене тут тканини метр п'ятдесят. Цього достатньо для того, щоб викроїти штани, зробити пояс та зробити кишені. Враховуйте, що довжина штанів З урахуванням невеличкої підгибки. Якщо ви дівчина висока, то ви додаєте довжину штанів. По талії висоту додати не потрібно, тому що ці штани на дуже високій посадці. І якщо в подальшому ви плануєте шити комбінезон, то цієї висоти вам вистачить для того, щоб пришити верх і потім зробити штани. Тобто викройка є універсальною. Тут зроблено ось відмітка на вхід в кишеню, є урок на каналі. Тобто завернули по цій лінії і зробили. Також є відмітка талієвої виточці по спинці. Оскільки в нас талія вільного крою, бажано її зробити. Можете не робити, це все на примірці в залежності від тканини, але бажано її зробити. Якщо дуже великий прогиб по спині, робимо дві виточки, тобто дві виточки поруч. Це все, друзі, в залежності від фігури визначається на примірці. У мене дуже велика різниця між стегнами та талією. Стегна в мене зараз сто шість, а талія шістдесят вісім. Уявіть, яка величезна різниця. І цієї однієї виточки для оцього величезного прогибу по спині мені більш ніж достатньо. Тому я думаю, що не обов'язково робити їх дві. Ви зрозуміли. Коли ми розміщуємо в зеркальному відображенні, це бачите, ось верх і ось верх. Таким чином у нас економія тканини. Це тільки в тих випадках, коли на тканині немає ворсу і немає нічого. Викроюємо, і я вам зараз розказую ще один невеличкий нюанс по збірці штанів, а також у нас є відмітка, написано відтяжка шва, що це таке і коли його робити. Зараз все обмальовую, щоб не займати час, ви зрозуміли про прибавки. Ще раз і ще раз повторюю, це дуже важливо. В залежності від тканини, якщо тканина буде дуже еластична, то можете викроювати без прибавки, тому що кожна тканина потребує різного, різних прибавок. Але в основному тут прибавляємо, а тут не прибавляємо. Про довжину теж вам сказала. Гарненько обмальовуємо по контуру, так як я вам сказала про прибавки, в залежності від тканини. Не забувайте, що для костюмованої тканини потрібно трішки більше прибавок, тому що вона може бути сипучою і потребувати, ну, трішечки-трішечки, скажімо так, більше об'єму саме в місці крокового та шва сидіння. Вирізаємо. Бажано заколоти між собою дві тканини, щоб вони не змістилися у вас при викрійці. Робіть все охайно. Друзі, ви викроїли дві передні, дві задні половини, тому що у нас дві. Відмітили місце виточки і зробили її. Вона може бути більшою, меншою, вужчою. Це в залежності від фігури. Це все визначається на примірці, тож обов'язково перший раз зробіть так званий макет, бажано з костюмованої нееластичної тканини. Про прибавки я вам сказала. Тепер ще раз.
Тільки на задній половині є відмітка. Ось в цьому місці написано відтяжка шва на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Що це значить? Це значить, що потрібно саме в цьому місці відтягти праскою для того, щоб посадка штанів була ідеальна. Також в деяких випадках ми тягнемо е, лінію сидіння, але це не у всіх, не для всіх тканин. Якщо ми працюємо з костюмованими тканинами, то саме оця от відтяжка обов'язкова. Що це значить? Це значить, що ми беремо задню половину штанів, ось задню. Вам потрібно відмітити місце відтяжки. У вас у всіх є ось ця відмітка, ось ця, і саме в цьому місці, де написана відтяжка, ви собі відмічаєте, приблизно, щоб ви знали, що це ось тут. Відмітили зі зворотньої сторони, олівчиком можете заколоти булавками. І включаємо праску, я вам показую, як робити відтяжку. Отже, місце відтяжки шва, ось воно відмічено у вас зі зворотньої сторони. Приблизно це десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від лінії сидіння зі звороту. Складаємо тепер лицем до лиця і ми робимо дві половини одночасно. Чому? Тому що ви можете, коли робите окремо, потягнути одну частину більше, одну менше, друзі. Тому це робиться ось таким чином. Не знаю, показують це десь ще на якихось курсах, не показують. Зараз показую всім. Ось це місце. Потрібна нам саме прасочка з паром. Я працюю зараз з парогенератором. Взагалі багато років я не користуюсь звичайною праскою. Це в мене праска з парогенератором. Ми беремо за шов і робимо невеличку відтяжку ось в цьому місці. Невеличку. Вона важлива для того, щоб ви коли сідали в цих штанах, злегка, бачите, шов витягуємо і потім іще припрасовуємо. Після того, як зробили відтяжку шва, остуджуємо, це тільки на задніх половинках, на передніх не потрібно. Остуджуємо шов і розказую вам принцип збірки штанів. Принцип збірки штанів не менш важливий, ніж все решта, тому що деякі нехтують правильністю збірки, вони роблять навпаки, або не так, як я це показую в своїх відео. Друзі, ми зшиваємо окремо одну штанину і іншу штанину, потім ми зшиваємо це по шву сидіння. Якщо там є гульфік, робимо гульфік. До речі, на каналі є дуже доступний урок штанів з гульфіком. Тож, ми з вами беремо дві задні половини.
Ми з вами беремо дві передні половини і складаємо їх лицем до лиця. Це дуже важливо. І ми з вами заколюємо зверху вниз шов внутрішній, кроковий, а також боковий. Зверху вниз, зверху вниз. Це обов'язково. Іншого не існує. Чи можна якось по-другому? Я завжди кажу, ні, не можна. Тож, закололи. Після того, як ви закололи, у вас повністю отут шовчики мають співпасти. Навіть якщо там щось трошечки не співпало, то нічого. Головне, що ви зробили відтяжку. Ну, якщо потрібно додати довжини, додавайте. Закололи. Можете заметати та зробити примірочку. Може, ви там додали десь більше припусків, і то забагато для вас. Ви на примірці зрозумієте, можливо, що вам не потрібні такі вільні прибавки, бо хтось любить вільніше. Так? Спочатку ми заколюємо внутрішній кроковий шов, потім ми заколюємо боковий шов. І таким чином, друзі, ми і зшиваємо. Чому ми зшиваємо зверху вниз і зверху вниз? Тому що коли ви будете шити зверху вниз, а тут знизу вверх, то підуть косі лінії і штанину може покрутити по нозі. Тому дотримуйтесь рекомендацій, все у вас вийде. Ми зшиваємо тільки зверху вниз. Спочатку закололи булавками або заметали, щоб не потягти якусь частину штанини більше, і у вас не було перекруту чи перекосу. Це надзвичайно є важливим. Так ви робите з, і з іншою штаниною. Після того, як буде готова одна і інша штанина, ми зшиваємо з вами оцей шов центральний між колошами, він називається шов сидіння. Його деякі прострочують два рази, роблять відстрочку по-різному. Я маю на увазі оцей ось шов. Бажано, звісно, що прошивати два рази. Бачите, ось ваша нога. Одна і інша, бо ноги у вас дві. Тільки після того ви розгортаєте оцей шов. Зараз я заколю іншу. Ось, дивіться. Допустимо, ви зашили. Таких відео на каналі є багато, я вам розказую відеоінструкцію по використанню викрійки. Розгортаємо, стикуємо між собою. Зараз я заколю, покажу, як стикувати. Отже, у вас є дві штанини зашиті.
Одна і інша. Беремо за оцей шовчик, розгортаємо цей шовчик, що у вас між ногами, і стикуємо швом до шва. Ось таким чином. Спочатку заколюємо булавкою, отут, допустимо, це у вас зашито. Ми тільки так робимо. Застикуємо, потім рухаємося з центру вверх до однієї точки і з центру вверх до іншої точки. Так, ось ці шовчики. І ви можете приміряти ваші штани. Тільки після того, як ви оце все зашили, ви приміряєте, дивитесь, чи вам підходить розміщення виточок, і потім ми вже з вами формуємо пояс. Саме пояс формуємо в залежності від того, яка в нього буде висота. Ці штани розраховані на резиночку по талії. Якщо ви хочете обтачку, так як намальовано на, е, на лекалі, там є відмітка, що це підходить і для обтачки, то тоді ми викроюємо обтачку і робите блискавку в боковому шві. Такі уроки теж на каналі є, ми спідниці з вами шили, здається, і штани такі були не одні, тому це з легкістю можна зробити. Тобто тільки після того, як ви оце все зашили, ви формуєте пояс. Під відео в описі відразу, друзі, є інформація про кишеню, також я понаходжу інформацію про пояси. Ось ваші штани вашого розміру. Коли обираєте лекало, обирайте його саме вашого розміру. Це дуже важливо. І ви отримаєте ідеальну посадку, де нічого не буде крутити. Дивіться, ось я зібрала булавками, навіть вони не зшиті. Е, нічого ніде не покручено, нічого ніде не перекрутило, не перекорчило, тому що ви, по-перше, викроїли правильно, по-друге, зшили правильно. Вся інформація є, якщо ви хочете замовити викрійку, то ви можете це зробити у Viber. Наразі можна замовити як базову основу ліфу з рукавом, так і штани саме ось такого формату вашого розміру. Розміри доступні від сорок другого до шістдесят другого, доступні розміри на зам... до замовлення. На замовлення викрійки, друзі, я не роблю, але лекала, розроблені мною власноруч, вони гарно лягають по фігурі. Багаторічний досвід, скажімо так, тож, якщо вам цікаво, то можете звертатися. Ось така проста покрокова інструкція використання, в описі під відео є вся необхідна інформація. Якщо ж ви бажаєте самостійно зробити для себе викрійку, то на каналі є безліч безкоштовних уроків, базова основа штанів, також є безліч безкоштовних уроків, як побудувати базову основу ліфу чи штанів. Тож, будь ласка, шукайте і творіть в радість. На цьому все, друзі, рада була бути корисною. Якщо є якісь питання, Залишайте, будь ласка, в коментарях в описі під цим відео. Також на каналі є безліч уроків по адаптації базової основи під різні типи викрійок. Це палаццо зі складкою, палаццо навіть були штани з запахом. На базі викрійки ми з вами моделювали різні різні штани, вони всі є в відкритому доступі. Тож, моделюйте та робіть гарно, щоб ви не робили, друзі, робіть гарно для себе та для своїх близьких. Творіть в радість та будьте щасливі. До зустрічі! Побачимось!